Я вам представлю зараз, мабуть, самий крутий і високотехнологічний павербанк, який я бачив. Це павербанк, він називається, я зараз вам зачитаю, бо вимовити Shargeek Storm два на сто ват. Не на сто ват, а сто ватний. За швидкістю зарядки сто ват. Сам він двадцять п'ять тисяч шістсот міліампер, ну, у перерахунку він буде показувати у вас вісімдесят дев'ять ват годин, і це дуже непоганий павербенк з вбудованим, з вбудованим тестером, який показує швидку зарядку і е, має деякі налаштування з нормальними такими варіантами заряджання, використовування мультипортової зарядки. Е, він прозорий і ще на банках від Samsung. Усі, хто займаються павербанками, знають саме ці банки, ви подивитесь на них на розпаковці цього павербенку. І це дуже крутелезно, але не дешево. І е, пропоную вам підписатись та натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди, а посилання на цей павербанк у опису під цим відео. Поїхали далі на каналі technozon Україна. Це самий високотехнологічний павербанк. Як ви вже зрозуміли, він повністю прозорий. Ми бачимо тут усе, що є усередині. Це дуже-дуже крутелезна за якістю відтворювання плата, тобто вона створена дійсно дуже якісно. В нас є ось такий екран, ми можемо увімкнути його, і тут безліч налаштувань. Зараз роздивимось, що тут в нас є. А, ну, по-перше, в нас одна кнопка керування, цього більш ніж достатньо. Тут ми бачимо вхідну напругу і вихідну напругу, навантаження і напругу. Також в нас є вольтаж і ампераж ось цього ді сі виходу, і саме виходи в нас е, цікавлять. Так, в нас є ю ес бі сі один, ю ес бі сі два. ю ес бі сі один працює і на вхід, і на вихід, і є в нас ю ес бі А out. ю ес бі сі один це більше для, для лептопів, ю ес бі сі два більше для е, смартфонів, це так позиціонує сам виробник. І ді сі out ви можете використовувати будь-яким чином, налаштовуючи саме ось е, у меню. Зараз покажу. А також в нас у комплекті є, дивіться, ось такий жовтий е, кабель швидкої зарядки, є навіть отакий у нас е, чохол, дуже плотний, дуже прикольний, з таким логотипом. Більш нічого у комплекті немає, та й не повинно бути. Ми тестували цей павербенк на ємність. По-перше, тут стоять акумулятори. Дивіться, які тут. Бачите, видно? Ось, будь ласка, ви можете самі зрозуміти, які акумулятори тут стоять. Це Samsung, і це дійсно якісні акумулятори, це чесні акумулятори. Його ємність відповідає заявленим у перерахуванні на три і сім вольта в нас виходить приблизно двадцять п'ять шістсот міліампер, двадцять п'ять тисяч шістсот міліампер. Ми можемо вмикнути на зарядку і отримати, бачите, відразу інформацію, скільки що в нас там заряджається. Ну, зараз пішла зарядка сорок чотири вата, п'ятдесят дев'ять, сімдесят шість, вісімдесят вісім ват, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто. Ну, він практично заряджений, тому не набере сто ват. Але сто ват чесних на зарядку він бере. Зараз ми бачимо з вами дев'яносто три вата. Це дуже круто. Це дуже круто. дев'яносто три вати, і заряджається він дуже-дуже швидко. Розрахувати можете самі. І тут воно показує, бачите, його заряд, як він йде. Це класно. Так, є. Тепер ми повинні перевірити. А ось дивіться, ми можемо відразу увімкнути на зарядку наш лептоп, бо в мене тут є деякі проблеми з лептопом, він розряджений трохи. Давайте вмикаємо. Увімкнули, пішла швидка зарядочка, і бачимо, що він віддає на лептоп відразу. Дуже цікава річ, бо вона відразу показує в нас е- потужність. п'ятдесят вісім і дев'ять ватт, ну п'ятдесят дев'ять ватт. До шістдесяти п'яти ватт він віддає на цей лептоп. Це те, що ми використовували. Тобто зараз ми бачимо нормальний варіант використання цього павербанку. двадцять п'ять тисяч шістсот вистачить дуже набагато. Ну, чесно кажучи, для мене це дуже важливий момент. Ось цей, якщо увімкнути Type-C два, то теж ми побачимо різні варіанти. Давайте. Бачите, зарядочка пішла, він віддає зараз, ну, двадцять п'ять ватів, бо це Xiaomi, для того, щоб він заряджався на ультрашвидкій зарядці, потрібно, щоб було в нас турбозарядка. Усе працює. Також ми можемо увімкнути подвійну зарядку. Він, я вам відразу покажу, як це виглядає на практиці, коли ви вмикаєте швидку зарядку на два пристрої. Зараз ми ще перевіримо, які він стандарти підтримує. І в нас з'являється два ось таких, бачите, два отаких джерела споживання у цього павербанку, і вони перемикаються ось цією кнопкою. Ну, зараз воно показує у нас тотальну сумарну потужність вісімдесят чотири вати. І ви можете перемикати, бачите, ю ес бі сі один, ю ес бі сі два. Тобто він перемикає, ви можете подивитися. Можете подивитися ще й сумарно. Бачите? Тобто сумарно він зараз віддає вісімдесят чотири вати. Це дуже-дуже крутелезний варіант. Ось, бачите, шістдесят два шістдесят три вати через індикатор ми бачимо. Давайте подивимось на стандарти швидкої зарядки, які він підтримує.
У нас для цього є тестери. Вмикаємо тестер на автодетект, бачимо сто ват Power Delivery три P P S, бачимо підтримку B C один два, D C P п'ять вольт півтора ампера, Quick Charge немає на Type-C і все. Тут тільки Power Delivery третій і другий. Далі ми вмикаємо Type-C два і дивимося, що він нам покаже. тридцять ват Power Delivery третій, тобто тому це і в нас для більше для смартфонів, які там не більше тридцяти ват в нас е, живляться. Тобто це підходить для, для айфонів, для інших смартфонів. І тут є в нас Quick Charge три, Quick Charge два, і Samsung A F C, F C P. Но це все буде до тридцяти ват. Тобто нормально. Також Type A ми повинні перевірити. Давайте подивимось, що нам на Type A покаже. Автодетект. Прикольно, що тут навіть не треба під'єднувати навантажувач і перевіряти, скажімо так, потужність, яку він віддає. Ми тут і так усе бачимо на цьому вбудованому тестері, по суті. На Type A в нас є Quick Charge три, Samsung A F C дев'ять вольт, дванадцять вольт, F C P дванадцять вольт, S C P двадцять п'ять ват. Дуже прикольно, слухайте. Ну, дійсно прикольно. А, так, тепер по ось цим варіантам у нас е, використання. Якщо натиснути і зажати, то в нас буде ось такий, отаке меню налаштування. У першому меню ми з вами налаштовуємо ось цей вихід D C. Ви можете навіть і заряджати через нього, і віддавати. Тут ми можемо увійти і керувати, наприклад, давайте зараз я вам покажу. Можемо натиснути, керувати вольтажом. Бачите, можемо вмикати і вимикати його. Наприклад, якщо ми зажмемо і, бачите, додається в нас вольти. Таким чином ми можемо виставити будь-який момент для старих якихось комп'ютерів. А ну, давайте тут натиснемо, і в нас по нуль цілих одна десята вольт буде додавати, а ампераж буде автоматичний. Тож це прикольно, можна зафіксувати таким чином. А, ну, налаштування такі собі, дивіться, в нас є інформація по батареям, по кожній з батарей їх вольтаж. А, також в нас є ємність вісімдесят дев'ять ват годин, два цикли повної розрядки, я його о, використовував на два цикли повної розрядки і сто відсотків ємність батарей. А також у нас є температурні одиниці, є таймер вмикання-вимикання, є таймер дисплею і що у нас? Ну, все, і power off, і exit. Все, в принципі, такий собі чесний зарядник. Ми можемо його використовувати для будь-яких подорожей, для, для скажімо так, для заряджання лептопів, для заряджання смартфонів, для мультизаряджання. Давайте тепер підемо, подивимось розклад того, як працюють ці порти. Ми з вами побачили, які стандарти підтримує. Бачимо, що він дійсно віддає сто ват і дійсно заряджається на сто ват, і в нього чесні акумулятори, які відповідають усім стандартам. Тож переходимо далі. Ну що, подивились? А тепер подивимось на сторінки продавця. Зараз він коштує приблизно сто дев'яносто дев'ять євро. Є варіанти купити за сто п'ятдесят дев'ять євро. Усі посилання опису під цим відео. Я купував через ен пі Shopping, доставляв, дуже, дуже прикольно працює. І мене саме цікавить те, що в нас заявляє сам виробник. А сам виробник нам заявляє, що в нас тут є, давайте... Самі варіанти це сто ват, ну і з того, що ми вже не, ще, ще не знаємо, сто ват, самі порти ми бачили, дев'яносто хвилин до повної зарядки, без, безпека, суперіор безпека, як вони зарядж-, <laughs> заявляють, ну це я можу підтвердити, дійсно дуже круто зроблений. І ось, ось що мене розклад заряджання, що мене цікавить. Type-C сто ват є, це Einzelausgang, це на однопортову зарядку, тобто ну, на, на вихід на один порт. ю ес бі сі один це сто ват, ю ес бі сі два це тридцять ват, максимальна ю ес бі А, як я і казав, вісімнадцять ват максимальна, і ді сі в нас оцей вихід сімдесят п'ять ват, цей сімдесят п'ять і шість ват, від дев'яти і дев'яти і дев'яти, ну він налаштований. Налаштований. Тепер двопортова зарядка, ну як вони тут пишуть, Doppelausgang, це в нас ді сі плюс ю ес бі сі два, це буде шістдесят п'ять на тридцять, ді сі плюс ю ес бі А шістдесят п'ять на вісімнадцять, ю ес бі сі плюс ю ес бі сі два це буде шістдесят п'ять плюс тридцять ват, ю ес бі сі плюс ю ес бі А шістдесят п'ять на вісімнадцять, і з ю ес бі А плюс ю ес бі сі два це буде двадцять п'ять ват. Тепер трьохпортова Drive Ausgang, це ді сі плюс ю ес бі плюс А, це буде шістдесят п'ять плюс двадцять п'ять, і сі один плюс сі два плюс ю ес бі А буде шістдесят п'ять плюс двадцять п'ять, ну двадцять п'ять мається на увазі два порти сі два плюс А, тобто він, він двадцять п'ять ват поділить, поділить на ці два порти. І вхід Eingang, це в нас ю ес бі сі, він підтримує заряджання сто ват максимально до двадцяти вольт п'ять ампер, і через ді сі двадцять чотири вольта три ампера сімдесят два ватт максимально. Слухайте, ну досить прикольно, сам по собі е, він непоганий, е, важить п'ятсот сімдесят грамів і дійсно це один з самих таких високо-, високотехнологічних павербанків, які ми можемо, е, знаєте, так рекомендувати. Дійсно нам сподобалось і він неймовірно крутий. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і ось такий, що зараз прочитаю, зараз прочитаю Shargeek Storm два сто ватний на каналі Технозон Україна. На все добре, хлопці.